Наша історія про маленьку венку. Вона живе в невеликому куточку великого організму. Кожну мить вена доставляла живлющу рідину до своєї ділянки в куточку організму. Венка була малою, але пишалася тим, наскільки важливу справу виконує. Адже без постійного току крові квітучий сад куточку неодмінно б загинув. Відповідальність надавала завзятості та сил маленькій трудівниці.
Одного разу Венка відчула втому від щоденної праці. Як це приємно втомлюватись від корисної праці, подумала вона тоді. Наступного дня все повторилося. Сили покидали, проте маленька Венка продовжувала день в день переносити ту саму кількість живлющої рідини, нехтуючи своїм самопочуттям. Проте через деякий час вона вже не могла забезпечувати куточок, як раніше. Її м'язи з кожним днем слабшали, її клапани не притулялися так щільно, як колись. Кров застоювалася, і сад куточка почав потроху в'янути. Венка почувалася погано. Вона підводила весь організм, адже її непрацездатність загрожувала появою такого захворювання, як варикозна хвороба. Невідомо, чим би це все скінчилося, але, на щастя, поруч з'явився Нормовен.
Складові нормовену швидко зняли набряк судин та зайву напругу клапанів. Тепер венка відчувала себе значно краще. А найголовніше, венка знову могла переносити стільки живлющої рідини, скільки потрібно для садочка. І він зацвів та дарував всьому організмові красу та аромат здоров'я.
Нормовен для маленьких та великих вен.
Ваші вени будуть вдячні вам.